Усім привіт! Сьогодні готуємо ліниві пельмені в соусі. Економимо час і нерви. Інгредієнти, як завжди, чекають в описі під відео. Беремо фарш, додаємо перець, сіль, трохи майонезу. Цибуля додалася ще коли м'ясо проходило через м'ясорубку. Перемішуємо гарненько, щоб маса стала більш пластичною. Якщо треба, можна долити трішки води. Вимішуємо до однорідності і даємо фаршу трішки подумати за життя хвилин 5-10. У нас вже готове заварне тісто. Рецепт в описі або підказках, не пропустіть. Далі готуємо соус. Ріжемо цибулю дрібними кубиками. Моркву тремо на великій терці. Розігріваємо сковорідку з олією. Висипаємо цибулю і смажимо до прозорості. Додаємо моркву, смажимо разом до м'якості. Додаємо пару ложок томатної пасти, перемішуємо. Соус уже пахне як італійський болоньєзе. Смажимо ще кілька хвилин. Солимо, перчимо. Вливаємо кип'яток. Кидаємо лавровий лист і все, соус готовий. Тепер тісто. Посипаємо робочу поверхню борошном. Ділимо тісто навпіл. Розкатуємо кожну частину у тонкий пласт 2-3 мм. Намагаємось зробити його продовгуватим, щоб було зручно. Розподіляємо фарш рівномірно по тісту. Згортаємо рулетом і нарізаємо шайбочками по 2-3 см. Викладаємо наші пельмешки у форму для запікання. Заливаємо соусом так, щоб вони були майже повністю вкриті. Якщо соусу замало, долийте кип'яченої води. Накриваємо фольгою і відправляємо в духовку на 40 хвилин при 180 градусах. Наприкінці знімаємо фольгу і даємо ще 10 хвилин підрум'янитись і випаруватися зайвій рідині. Ліниві пельмешки в соусі, соковиті, ароматні і готові до столу. Смачного вам і гарного настрою!